Доброго дня! Сьогодні я з вами Супракова Ольга. В школі-інтернат відбувається свято, свято осені. Кожен клас буде показувати свою композицію. Ходімо, подивимося. Ось ми й на виставці. Кожен клас має захистити свою композицію і представити, а потім журі буде оголошувати.
Сьогодні в нас у школі свято. Всі дари осені в нас в учительській кімнаті. І всі учні школи, і вчителі теж тут. Ми, кожен клас, кожна група буде захищати свої композиції, свою творчість, свою креативність вони могли виразити в такій формі. Кожен зробив якусь свою частинку <clears throat> і відобразив у композиції. <clears throat> Я думаю, що такий захід тільки може об'єднати всіх дружньо дітей у колектив. Тому що кожен переживає за свою групу і хоче зробити якнайкраще і бути якнайпершим. Ну, я думаю, що в нас ми всі дійшли до Говерли, до її вершини, виконали це завдання. Ну, комісія буде оцінювати, але я думаю, що, напевно, всі дійшли до цієї вершини і всі будуть оцінені об'єктивно. Свято осені у нашій школі кожного року це вже є традицією. Але цього року я б сказала, що свято має свою родзинку. У нас серед перших 11 класів ще появився 12 клас. І ми зможемо побачити сьогодні їхню творчість. Хто в 12 класі, це буде загадкою, а розгадка буде, аж коли будуть оголошувати переможців.
Доброго дня усім! У нас сьогодні в школі проходить свято осені, і всі діти дуже старанно готувалися, починаючи з початкових класів, закінчуючи 11-м, а також наші технічні працівники взяли участь. Ви взяли участь у нашому святі і підготували теж свої композиції. Я думаю, що зараз комісія буде огляне всі ці виставку робіт, і ми, звичайно, знайдемо три кращих групи, чи там у нас будуть діти, переможці, і обов'язково їх нагородимо якимись цінними подарунками, призами.
Ось я і на виставці зустріла гарного козака. Що ви тут робите?
Буду виконувати роль Омелька.
А що то за роль?
Це такий чоловік, що він нічого не робив, він тільки брехав, що він все робив, зробив. Тільки як сів за обід, зразу натоптався, а потім ліг зразу спати.
А чому роль дали саме тобі?
А чому роль дали саме тобі?
Ну, бо я такий самий.
А зараз до вашої уваги композицію представить п'ятий, шостий, сьомий клас.
Калину. Українська осінь — це пишні жоржини, айстри різнобарвні, горішки ліщини, буряки цукрові, кукурудза стигла, гарбузи медові, різні повидла, варення, соління, гриби в маринаді. Тобі, щедра осене, всі у нас раді, і білочка в лісі, і квіточки в полі, і горбочок в полі, і дорослі діти.
Ходить осінь по садах, ходить, усміхається, ніби в казці лише так кольори міняються. Мов господарка уміла, швидко прийшла, ген калина вже дозріла, виросли гриби. Це наша композиція від 5-6 класу.
Сьомого.
Сьомого класу.
Чи не той, то Омелько, чи не той, то Омелько, чи не той, то Омелько, що ж не жито помаленьку, чи не той, то Омелько, що ж не жито помаленьку, цілу жменю до смерку, цілу жменю до смерку, цілу жменю до смерку, жне Омелько в молоку, цілу жменю до смерку, жне Омелько в молоку. Він нажав пів снопа, він нажав пів снопа, він нажав пів снопа, та й хвалиться, що копа. Він нажав пів снопа, та й хвалиться, що копа. Він нажав цілий сніп, він нажав цілий сніп, він нажав цілий сніп, та й говорить 10 пів. Він нажав цілий сніп, та й говорить 10 пів. А він жита не жав, а він жита не жав, а він жита не жав, поросенці лежав, а він жита не жав, поросенці лежав. А як сяде за обід, а як сяде за обід, а як сяде за обід, із Омелька ллється піт, а як сяде за обід, із Омелька ллється піт. Пообідавши Омель, пообідавши Омель, пообідавши Омель, завалився спать постель. Пообідавши Омель, завалився спать постель. Ти ледачий на чепень, ти ледачий на Ти ледачий, наче пень, жменю жнеш за цілий день. Ти ледачий, наче пень, жменю жнеш за цілий день.
Дякуємо п'ятому, шостому, сьомому класу за представлення композиції. А зараз представиться початкова школа.
Восени врожай збирають на городах і в садах, груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька, в лісі білочка руденька, під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок.
Ходить осінь по садах, ходить, усміхається, ніби тихо, ніби в казці швидко так кольори міняються. Господарка, мов господарка вміла, мить, мить, мить.
Візьми, прочитай краще.
Ще раз прочитай сам початку.
Сам.
Ходить осінь по садах, ходить, ходить, усміхається, ніби в казці швидко так кольори міняються, мов господарка вміла, мить пройшла лісок. Ген, калина вже доспіла, виріс грибок.
В лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики, ламала, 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 комарики, дзюбрики, ламала.
Дякуємо нашим початківцям. А зараз композиція від 8 і 9 класу.
Ми дуже любимо ту барвисту чудову пору, тому ми склали про неї вірш. А також наша композиція свідчить про те, що осінь барвиста є, чудова. Під час цю пору року ми можемо збирати урожай, ходити парками і дивитися, як падає жовтий листок.
Хтось любить літо з вишнями, хтось любить зиму зі снігами, а я люблю пишну осінь з її ясними дощами. Люблю її за яскравість листків чудових на гіллі. Люблю її я за щедрість, за радість людей на весіллі. Є бабине літо у вересні, жовтень листя багрянцем малює, а там незабаром в листопаді все листя кружляє й танцює.
Ми згадали історію рідного краю, тому зробили також маленьку композицію. І є також барвисті квіти, які також ми любимо дуже не тільки осінь, а барвисту нашу батьківщину Україну. І також зробили маленькі композиції. Осінній калейдоскоп. А також Віра показала свої малюнки, і також любить осінь. Це її вернісаж осінній. Дякую.
Дякуємо восьмому і дев'ятому класу за композицію. А зараз свою композицію покаже 11 і 10 клас.
Доброго дня. Я хочу представити групу 10-11 класів, журнал «Комікси», техніка колаж, гуаш. І так, перша серія. Природа мого міста, 6:55. За місцевим часом. Ми ще спимо, тому що нас там немає. Друга серія. Погода нашого міста. Дощ, але наші учні все рівно йдуть. Хто на Wi-Fi, хто куди. Серія третя. Осінь. Бендюзький ліс. Ми взагалі пішли на Wi-Fi. Дивимось, а там гриби. Серія четверта. Ну нас і погребло. Далі буде. Дякую.
Ось наше свято дійшло до закінчення. Дякуємо всім за увагу.